Прокремлівськість Лукашенка дещо перебільшена. Він, мовляв, не такий несамостійний, як це подають, в тому числі ми, журналісти і експерти.
Що менш прокремлівський, ніж Тихановська, да?
А?
Менш прокремлівський, ніж Тихановська навіть.
Більш самостійний, ніж Тихановський, точно. Що думаєте з цього приводу?
Понятно.
І ось тоді у мене виникає питання, що наявність ядерних боєголовок на території Білорусі, якщо це істинна точка відліку з приводу Лукашенка, ну це ось такий плюс. Ні?
Дивіться, там вже була офіційна заява з боку російського керівництва, що контролю над цими боєголовками БІЛОРУСЬ не буде мати. Кнопка буде в Росії. Але БІЛОРУСЬ, якщо що, зроблять крайньою відповідальною. З вашої ж території це було.
Це не ми.
Да, а росіяни...
А чи дасть Лукашенко зробити себе крайнім?
А от дивіться, от тут же ж проблема в тому, що він дійсно вже настільки вляпався в цю історію, що йому з неї надзвичайно складно вигрібати.
Ось я до цього веду.
І тому саме він не демонструє зараз такого оптимізму і такого захоплення від того, що ця зброя буде розміщена на його території. Він сподівається, звичайно, що вона буде як оцей ультима раціо, останній там довід, який ніхто не буде використовувати, але все ж може бути. Починаючи від того, що в них там щось реально просто через їхню розхлябаність трапиться, коли вони її будуть перевозити або будуть там складувати. Це ж також можливі якісь моменти, які можна подати потім зовсім іншому якомусь там контексті. З приводу його там самостійності, несамостійності, він якісь там фінальні прям червоні лінії може і не переступає, але можливостей для цього в нього все менше і менше. А от якщо там дійсно там ця історія буде реалізована, то в нього і взагалі такої можливості вже не буде. Може, він і не дасть наказ там армії брати безпосередню участь у війні проти України, вже стільки вже відтягував. Але і по якимось іншим речам сказати, що він якийсь там супернезалежний, складно. Він намагається грати з Китаєм, це окрема історія. І десь йому на певному етапі вдавалося, але бачимо, що у Росії, мабуть, залишилися якісь серйозні дуже важелі впливу, і вони його змусили зробити те, що явно Китаю не сподобається.